І ще один малючок 26-19. Такий класний сарафанчик. Шкарпеточки. Теплі шкарпеточки такі набір 2-4 рочки. Піжамка 2-4 світиться. Така 1-2 класна. Такі шкарпеточки. Так, така піжамка також 2-4 100% котончик буде світитися. Такі теплі світшоти класні, 2-4 рочки. Так, така гарна кофтюлька. 86,92 на хабешці така. На підкладці. Так, сукня 2-4 на двониточку, класна така. Лосінки 92, комплект 3 одинички, вони на байці такі, м'якенькі на осінь. Так, такий сарафанчик ще. 3-4 рочки. Далі костюмчик такий теплий на флісі, 74,80. Джогери, 3-4 рочки. 104. І ще одні 104, 98. Такі класні модельки. Так, далі 4-6 чоловічок, теплі лосінки, 12-24, кофтинки такі з фатінчиком. Тут фатінова, тут фатінові такі рукавчики дуже гарні, 2-4. А тут фатінова спідничка, що тут, що тут також така класна, 2-4. Так, 98-104 щенячий патруль з фатіновою спідничкою, платічко. Ой, вибачте, це не звідси щось попалось. Так, далі костюмчик такий 12-24. І такий костюмчик теплий на флісі, що той, що той. Далі такий костюмчик також теплий на флісику. Флісочка. Піжамка, лосінки теплі, бодіки 12-24 на довгий рукавчик, така кофтюлечка, двоє лосінок тоненьких, піжамка, кофтинка така, такий з динозавриком, інтерактивний 12-24 на флісі. Чоловічок, набір кофтинок, на двониточку такі 2-4 з капюшончиком, такий на двониточку теж класний, велюровий чоловічок, 2-4 свинка Пепа, 2-6 такі класні лосінки, м'якенькі, м'якенькі, а, лосінки навіть такі на манжетиках, типу як спортивочки м'якусінькі. Так, шкарпеточки, 2-6 місяці бодіки, тут у них 2-6 місяці є такі штанішки, ползунки, 6-9, 2-4 теплі, такі з лампасиками теж теплі лосінки, колготочки. Ще одні лосінки теплі 2-4. Так, ще одні махрові колготки. Далі ще такий костюмчик 74-80, такі шкарпеточки, флісочка і такий велюровий. Замовляйте.